Все, абрикос перецвів, зав'язуються плоди. Персик перецвітає. Ну, вже який перецвітає, який ще цвіте. Тобто суть того, що я хочу зараз сказати, що яких потрібно я буду кропити трьома препаратами. Що я буду кропити? Це буду кропити персик, нектарин, лохину, тобто голубіку, зрозуміли, да? Абрикос. Це я буду все робити після повного цвітіння, коли вже цвіту не буде. Ось так, як на абрикосі. Бачите, вже перецвіло, зав'язується вже, он, бачите, така вже шарик у нас з'являється зелененький. В попередньому відео я показував, як для тих, хто не самий нетерплячий, як перевірити, чи точно будуть. Я зривав цвіт і розривав його, і дивилися ми всередині, чи є зелененький шарик. Якщо зелененький шарик є, значить все буде окей. Хоча в такому випадку його вже практично видно, вже, що він вже напухає. І коли ось такий у вас буде випадок, коли все перецвіте вже, йде формування зав'язі, ви будете кропити, зараз я вам покажу, якими препаратами. В тому числі можете покропити і сливу, і мені кажеться, що до тих пір вже і черешня, і вишня теж перецвіте, можете покропити і черешню, і вишню. Так, дивіться, чим я буду обробляти. Квадрис я його взяв, просто покажу для чого. Буду обробляти скор, буду обробляти ампліго і буду сипати мікроелементи. Ось дивіться такі, можете заскріншотити, якщо хочете. Скор це від хвороб по тим всім культурам, що я сказав. Ампліго це від жучків, комашок по тим всім культурам. І так само для тих всіх культур ось плантафол 20-20-20. Чому я зараз взяв квадрис, але я ним користуватися не буду? Тому що от після цього всього, я, якщо в мене не буде проблем з жуками і з комахами, я заберу інсектицид, ампліго заберу і заберу скор, і буду кропити це все, тільки добавлю квадрис. Чому два пакетика? Тому що пакетик йде на 5 літрів води. А це з розчоту на 9 літрів. Тобто 10 літрів показую, я буду робити з розчоту на 9 літрів. Тобто наступна обробка в мене буде аж після цієї, що я вам сказав, ось такими препаратами. Ось це квадрис, це дуже шикарний фунгіцид. Ось так. Що це воно щось не фокусує? Ну, ви поняли суть. Ось так. Угу. Ну, ще буду додавати прилипач. Я його постійно додаю, незалежно ні від чого.